Будинок в Гореничах на 100 квадратів з можливістю розтермінування до 3 років, а також з можливістю придбати під будь-які державні програми. Будинок коштує 85 тисяч доларів на 100 квадратів. Одноповерховий будинок, зайдемо всередину. Величезна кухня-вітальня нас зустрічає ось тут. Є також вихід на додаткову терасу, яка вже залита. Є котел і в будинок заведено також газ. Пройдемо далі. Праворуч від мене великий гарний санвузол на 6 квадратів. Ліворуч спальна кімната. Тут друга спальна кімната. І праворуч від мене батьківська спальна кімната з додатковою кладовою. Дивіться, яка вона велика, гарна. На 4 квадрати. Ми знаходимося в Гореничах. Будинок коштує, нагадую, 85 тисяч доларів. Запрошую вас на перегляд. Якщо вам цікавий цей будинок, подзвоніть, напишіть, я вам обов'язково його покажу. До зустрічі!